Взялися за бюджет. Нардепам представили головний кошторис країни на наступний рік. Він, зокрема, передбачає видатки на нацбезпеку та оборону більше за трильйон гривень, що дорівнюватиме усім доходам від податків. Ще стільки ж наших потреб покриватимуть за рахунок зовнішньої допомоги.
Наступний рік ми передбачаємо, що буде продовження військового протистояння агресору, будуть можливі заходи з руйнації інфраструктури, будуть ускладнені логістичні зв'язки та міграція значної частини населення. Але при цьому вже поступово відбувається адаптація бізнесу та громадян до нових умов.
дві тисячі двадцять третього очікують зниження податку на прибуток, але водночас зростання внутрішнього П Д В та акцизу.
І ми працюємо з нашими партнерами, що якщо це не грантові кошти, це мають бути кредити на пільгових умовах з терміном виплати п'ятнадцять і більше років.
Тепер до першого жовтня нардепи мають подати свої пропозиції до проєкту бюджету. Після голосуватимуть.
Далі скорочений термін їх розгляду в Кабінету міністрів, профільні комітети, бюджетний комітет. І виходимо на окремо перше прийняття і друге прийняття. І я думаю, що ми достатньо при швидшому темпі приймемо бюджет, основний державний документ в цілому.
У бюджеті дві тисячі двадцять третього також заклали одноразову грошову допомогу ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань. Відповідну ініціативу одразу ж підтримали за основу, однак суму виплат поки що не встановили.
Дуже важливо, що ця грошова допомога буде виплачуватися щорічно саме до дати чотирнадцятого жовтня, тобто до Дня захисників та захисниць України. Раніше ця грошова допомога могла бути виплачена в будь-яку дату до п'ятого травня. Тобто фактично таким чином вона була, можна сказати, прив'язана до дати дев'ятого травня, до дати, яка у всіх асоціюється саме з Радянським Союзом, а не з сучасною незалежною Україною.
Після війни в Україні розпочнуть комплексну реконструкцію застарілого житлового фонду. Відповідний законопроєкт підтримали депутати. Власників вже зруйнованих будинків натомість хочуть звільнити від оподаткування нових метрів квадратних.
Чи повинна людина, яка втратила своє житло, сплачувати податок за податковий період двадцять першого року, двадцять першого року, якщо це житло вже не існує? Чи можемо ми брати з неї цей податок? Це питання більше моралі, питання більше політики, ніж права, бо за законом дійсно ми повинні взяти цей податок.
Далі взялися за питання воєнного часу. У першому читанні нардепи ухвалили законопроєкт щодо запису жінок до війська. Добровільно стати на облік вони можуть до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Примусу не буде.
В ньому зберігається норма з попередніх діючих правил щодо жінок, які мають медичну спеціальність. Але якщо буде рішення комітету, перед другим читанням ми її приберемо.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.